Вітаю вас, шановні глядачі. Проїдемось трошки Полтавською областю. Проїдемось сільськими дорогами, не магістралями. Подивимося, які тут дороги, що тут є, які села. Починаємо свій шлях ми з села Березова Рудка. Я робив вже два випуски про палац і там трошки показав село. А це дуже давнє село, йому більше ніж триста років. Десь тисяча сімсот двадцятий рік, може ще раніше. І засновано воно було гетьманом Іваном Скоропадським. Подивимось, чим відрізняються такі ось сільські дороги від магістралей. Ну, єдине, що мені тут подобається, що мало транспорту. Ну, може, ще буде це як можливість з вами поспілкуватися, просто про щось порозмовляти. Це ми ще їдемо по Березовій Рудці. За цими домами десь там є дуже великий ставок, гідрологічний заказник, але його за деревами, за будівлями не видно. Ну і я дорогу буду показувати між селами так уривками. Ну, трохи подивитися, яка краса. І тут ось ліворуч ці будинки, які підходять до великого ставка. Щось тут ремонтується. Тільки я не зрозумів. Три великих такі купи піску в різних місцях. Може, дорогу будуть робити. Бо дорога так, так собі. Якщо бачите, все трясеться. Ця ділянка така з деревами. Ну, звісно, бо багато влаги. Дерева дуже добре ростуть. А далі вже йдуть такі лугові місця, а ще далі будуть поля. Я трошки буду вирізати, точніше, ну, багато чого виріжу з цієї дороги, бо дуже одноманітна. І якщо трошки від'їхати від Березової Рудки, проїхавши цей місток, Річка називається Руда чи Руда, я не знаю. Ну, Рудка, мабуть, була якась маленька річка, яка сюди впадала. І бачите, тут ось така надпис «Фініш». Закінчилася дуже гарна дорога. Ну, це, мабуть, тут робили якісь змагання спортивні. І ми вже в'їжджаємо в село Вечірки. Тут є старовинна церква. Вечірки десь на сто років молодші від Березової Рудки. І ось ця церква дерев'яна, і датується вона тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Село тут дуже гарно можна побачити. Ліворуч, на великій відстані від дороги, теж йдуть будинки. А згадки про село йдуть десь з тисяча вісімсот двадцятого року. Усе в зелені. Ліворуч корови паслися, ось такий мотоблок ми об'їхали з причепом. І ось тут і ставочок невеличкий. Але я не побачив, щоб там було місце для купання. Ну, мабуть, його і немає. Праворуч і ліворуч пішли вулиці. Це теж відноситься до цього села. Ну, воно невеличке. А далі вже пішла дорога через поля. Тут же відстань була величенька. Наступне село Давидівка. Йдуть поля, щось таке одноманітне, тому я весь шлях показувати не буду. Ми ще когось там наздоженем, але я розповім вже тоді, коли буде ця мить. А так, трохи, щоб ви мали уяву про цю дорогу, про якість покриття, про краєвиди, які відкриваються. Ну так, швиденько вам її покажу. Ну і ще, може, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, може зробити якусь трансляцію, в якій ми можемо поспілкуватися в прямому ефірі. Ви знаєте, відео дуже різні. Одним людям подобається щось одне, іншим зовсім інше. Іноді буває, я так думаю, ой, буде таке гарне відео, а воно щось не йде. Я знімаю, думаю, та, мабуть, це нікому не цікаво буде, а навпаки, багато людей дивляться, став-, навіть лайки ставлять.
Чесно кажучи, я даже, ну, не можу зрозуміти, що і як відбувається. То, може, у прямому ефірі щось мені підкажете, особливо, якщо я щось не так роблю, може, щось порадите. Починали ми це все, ну, щоб зробити свій відеоархів на пам'ять. Ну, а вирішили ще поділитися з вами тим, що ми бачимо навколо. Як казали в одному фільмі, зроби монтаж. І ось ми вже в селі Давидівка. А це село ще старіше, ніж Березова Рудка. Йому приблизно десь чотириста років. тисяча шістсот п'ятдесятий рік, може ще раніше. Все воно утопає в деревах в зелені, але знаходиться в різні боки від дороги. Гарна церква, але це новобуд. Була дуже стара церква, але в радянські часи її зруйнували, а цю збудували десь на тому ж місці, де була стара. Я не знаю, чи склалося у вас враження про це село, бо закрито багато чого деревами. А ми рушаємо далі. Попереду ще один населений пункт. Я зупинився, ви бачили знак «Стоп». Попереду буде село Нові Мартиновичі. Чому нові? Бо це зовсім нове село. Це збудовано було для переселенців з Чорнобильської зони. Мабуть, в них село називалось Мартиновичі, а тепер називається Нові Мартиновичі. Вони будуть знаходитися ліворуч від дороги. І тут ми повинні будемо наздогнати групу велосипедистів. Коли ми виходили з палацу Закревського, вони якраз приїхали оглядати його. Але потім ми поїхали до піраміди Закревського, а вони, мабуть, туди не попали. Ліворуч знаходиться село Нові Мартиновичі, а ось ця група велосипедистів. Я бачу, що в них якийсь такий великий тур.
Отже, ми їх вже наздогнали. На село, мабуть, погано було видно, бо знаходиться ліворуч від дороги. А я буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та мандруйте разом з нами.